Можна обрати бути українцем. Ми дуже любимо красу, українці. Ну, ось, типу, це така риса відмінна, на мою думку. Якась у цьому є і наївність трошки, і, і гедонізм певний, що ми прикрашаємо весь час. От де б ми не були, ми щось для нас це дуже важливо. Ось ці обставини, що ми відкриваємо власну історію в умовах війни, ви знаєте, як сказати, це безумовно, коли ти розумієш, хто ти, а у тебе більше сили, у тебе більше ресурсів для захисту. Тому що, власне, ну ось, коли ти там читаєш Шевченко або Лесю Українку, або слухаєш рагапоп, та у них є гордості на Франко вірші, музичні композиції. І ти тоді ти розумієш, що ти не один, ну, власне ж, за тобою такі люди. Це розуміння, якою великою є наша культура, мене особисто воно робить глибшим, ну, глибшою і більше енергії в мене. Розумієте, ось твоя увага і твоя енергія, вона йде туди, куди твоя енергія, куди спрямована твоя увага. І коли ти спрямовуєш на власну культуру, то ти і дізнаєшся більше. Це, знаєте, як такий, ну як, ти починаєш цікавитися, і тобі цікавіше, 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 і ти глибше, глибше, глибше.